Ютубі Влада Волошина. Паралельна трансляція на собіватиметься і ви подивитесь це відео на Ютубі прямого. Зі мною сьогодні Олег Саакян, політолог, співзасновник нацплатформи стійкості та згуртованості. Олеже, радий бачити вчергове.
Радий вітати, Владе, тебе і аудиторію.
Хештег без питань для всіх нагадаю, декілька хештегів приготував сьогодні, які так чи інакше пов'язані з тим, що відбувається навколо нашої країни, війни, яка, на жаль, продовжується, угод, меморандумів, рамкових домовленостей і так далі. Зараз про це детальніше будемо говорити. Олег Саакян розкриватиме ці хештеги. Ще раз нагадаю, Олег може це зробити одним словом, або ж декількома реченнями, або ж так, знаєте, предметною аналітикою завжди цінують, яку цікаво слухати. Олеже, починаємо. Хештег «Міжурядова домовленість». Так він звучить. Ці слова можна побачити в документі, який нібито завтра знову будуть обговорювати в Вашингтоні.
Ем, епопея з угодою про надра зі Сполученими Штатами підходить до свого завершення. Ще не знаємо, що буде точно в самому-самому фініші, але той проект, який опублікований, говорить нам про те, що дійсно вдалося досягнути е, взаємовигідного договору, відкинувши високий рівень амбіцій, як з боку Сполучених Штатів нав'язати Україні боргові зобов'язання, так і з боку України пряма відсилка до гарантій безпеки. В результаті цей договір буде підписуватись на рівні лідерів держав, хоча він міститиме в собі рівень міжурядовий, і в самому договорі прописано, що ця угода буде ратифіковуватись парламентом. Всі попередні забаганки з боку Сполучених Штатів небезпечні для України звідтиля вичищені, але при цьому полем битви стане створення фонду. І от навколо цього ще довго і довго будуть ламатися списи, коли, яким чином тощо. Але потрібно розуміти, що будь-яке розроблення надр коли-небудь – це процес довготривалий, і він буде відбуватися, і вигоди від нього вже буде отримувати Сполучені Штати не за президентства Трампа. Є купа умов безпекових, технічних, які мають бути виконані. Фонд, визначено кампанії, проведено георозвідку, а потім ми стикнемося, наприклад, з відсутністю достатньої генерації електроенергії в Україні для того, щоб це здійснити. Тобто треба спочатку створити генераційні потужності, наростити а, і відновити зруйновану Росію українську енергетику, а потім ще, а потім ще. Тому поки що цей договір – це п'ятдесят відсотків від нічого, що запропонувала Україна. А Сполучені Штати створили ідеологічне підґрунтя для трампістів, для підтримки України. Не як хороші хлопці проти поганого Путіна, а як, цитуючи класиків, сучого сина, але свого, кого вигідно підтримувати.
Це слово ти вже вжив, там, правда, я ще додав трішки. Наступне, яке розкриватимемо, звучить так: фонд відбудови. Ці слова звучать і в цій угоді. Відбудови, звісно ж, йдеться про Україну.
Фонд відбудови – це ніщо інше наразі, як певний симулякр.
Так.
Чи створиться він, чи не створиться, коли це буде, яким він буде, це все ще відкрите поле. І з високою вірогідністю, що Трампу це буде взагалі не сильно цікаво. Для України ключове тут, що тепер у Трампа є внутрішня невеличка перемога. Помітьте, Трамп не виставляв жодних вимог до України і ультиматумів його команда стосовно переговорів з Росією. Ні припинень вогню, ні територій, нічого. Все звелося виключно до цього договору.
Угу.
Припускаю, в Штатах зрозуміли, що м, припинити бойові дії за двадцять чотири години, чи за двісті сорок годин, чи за дві тисячі чотириста не вдасться. І йому треба в перші сто днів запропонувати якусь заміну цій перемозі. І цей фонд став цією заміною. І Трамп вже по результатах розмови про фонд сказав, а санкції по Росії будуть продовжуватися, хоча дуже хотілося б з Росією копалини розробляти. І цей фонд і угода потрібна для того, щоб Україна мала змогу воювати. Помітьте, не домовлятися з Росією, не здавати території, не капітулювати, а воювати. Він сказав, що воєнна підтримка України буде продовжуватися. Тобто цей фонд вже виконав більшу частину того завдання, яке на нього покладалося, навіть не будучи ще створеним.
Пряма цитата для України – можливість продовження боротьби. Отак, це, це я вже цитую Трампа, та на чому ти, Олег, зосередився. Добре, йдемо далі. Ну, ти ж розумієш, ми на деталях самого, самої угоди зупинились сьогодні, бо те, що чорним по білому, завжди е, цікаво почитати, тим більше диявол саме в цих деталях, класичний вислів. Наступний хештег.
В білому, а не в чорному зазвичай ховається, в тому, що поміж строф.
От. <laughs> Да, направду. Е, наступне, що будемо обговорювати, хештег управління.
Ух ти, неочікувано. А управління, перша асоціація – відсутність. Ми входимо в період, війшли, не входимо, повноцінно війшли в період глобальної невизначеності. Ми точно не знаємо і точно знаємо, що ми не знаємо, що нас очікує. І криза управління – це виклик, який стоїть зараз перед всіма демократіями, тією чи іншою мірою. Ми в Україні відчуваємо, що криза у якості управління – це одна з ключових криз в Україні поруч з кризою правосуддя і з корупційними і іншими неефективностями. В Сполучених Штатах актуалізується питання стійкості системи управління, те, що Трамп називає діпстейтом, і те, що йде знищувати. Там вже декілька парламентарів, трампістів хочуть реєструвати ініціативу по Дозволу третього терміну в Сполучених Штатах. Трамп нещодавно під час промови сказав, що федеральний закон – це ми, маючи на увазі свою команду, чим заліз на поле священної корови американської недоторканності і незалежності судової гілки влади. Багато іншого, доходячи до переосмислення НАТО, Європейського Союзу з правами вето Угорщини. Управління, я би сказав, що це буде одним з ключових слів, яке ще багато разів наб'є оскоміну. Бо зазвичай воно так. Багато говорять про те, чого не вистачає. Те, з чим добре, взагалі про це дуже часто не згадують публічно.
Ти назвав тут поточнюючи, все ж таки задам, порушу певні правила, деколи це роблю. Ти назвав учасників, так більш глобальний підхід, це був зараз до цієї теми, розкриття цього хештегу. Та озна-, назвав учасників, вжив і згадав про корупцію, е, і з якими проблемами навіть в управлінні ми там <clears throat> у світі зараз стикаємось. Ці слова про взаємне управління містяться і в угоді. Управління двома сторонами – США і Україна. Тобто контролюватимуть США, аби Україна, знову ж таки, з меншим корумпованим <laughs> підходом реалізовувала там прагнення в подальшому майбутньому, чи що?
Ні, корупції на таких речах в Сполучених Штатах не менше, ніж у нас. І як собачка підросла в дорозі з підтримкою України, коли сімдесят мільярдів на зброю, а виявляється по цінам як за нову, а в реальності близько двадцяти мільярдів вартість. А куди ж дельта в п'ятдесят мільярдів ділася? Питання за ці роки в Сполучених Штатах. Ну, і багато іншого, що можна згадати, але управління за фондом – це трішки про інше. А, нагадаю, що це була одна з вимог Сполучених Штатів, щоб сто відсотків управління було у них. А в результаті п'ятдесят на п'ятдесят. Але відповідь і підказка нам криється в одному. Неможливість відчуження цих прав без письмової згоди іншої сторони відчуження передачі. Про надра – це не про те, що завтра будуть огороди в Україні копати американські компанії, або кожен з нас буде шукати в себе уран, літій або щось на ділянці і продавати її кілограмами. Це про те, щоб ці надра і поклади вуглеводні туди додалися, не дісталися Китаю прямо або опосередковано. Бо мова йде про глобальне ресурсне протистояння не з точки зору дефіциту цих елементів, дуже мала частина з них в дефіциті, а з точки зору того, що під вісімдесят відсотків рідко, рідкісноземельних металів а, під контролем Китаю, як і багатьох інших ресурсів. І, відповідно, це створює можливості до маніпулювання, починаючи ціною, завершуючи створенням локальних дефіцитів і розривом виробничих ланцюжків.
Мгм.
І тому це закидання капелюха туди, де ще, а потім огірки посажу. Як мінімум, щоб їх не посадив сусід через межу. І тому про управління – це про те, що там при управлінні не має бути нікого іншого, окрім Штатів і України. І Україні вдалося добитися того, що це п'ятдесят на п'ятдесят, а не монопольно Штати. Взагалі, якщо говорити про цю угоду, то а, я б сказав, що вона закінчилася один нуль в пользу України, бо Україна досягнула а, всіх а, ключових параметрів, які хотіла. А Сполучені Штати, направду, відступили від всього того, що публічно декларували. Трамп зараз надуває бульбашку того, що це переможно для Сполучених Штатів, але направду а, можна побачити, що ніякої конкретики, яку хотіли би Штати, вони там не отримали. Фактично, це ерзац Будапештського меморандуму тепер з боку України. А далі, ну, ми надали запевнення, а як їх виконувати, будемо дивитися.
Е, та, ну і третя сторона дійсно надто обмежені в цій угоді. Третя сторона як така. <clears throat> Вона там так, це я так цитую, там про це йдеться, ну менше з тим. Наступний хештег – угода для електорату. Не знаю, на що тебе це наштовхне, але я думаю, ти розумієш, ти вже його згадував сьогодні, про кого я хотів би поговорити.
Для нас важливість цієї угоди в тому, що команда, відходжу на півкроку назад, Байдена будувала свій імідж на підтримці України через моральний імператив, через таку морально-етичну складову. Є злодій-агресор, і Байден прямо називав злочинець, вбивця Путін, а є жертва агресії, яка героїчно бореться, Україна, Зеленський, а, зведено до першої особи. І американці круті хлопці, бо вони допомагають Україні боротися з негідником Росією, бо вони на правильному боці історії. Команді Трампа це абсолютно байдуже, а для його виборців це дратуюча а, теза, бо вони живуть в а, прагматичному дискурсі власних проблем. В Штатах все не дуже гаразд, в одноповерховій Америці, в прикордонних штатах з соціальною нерівністю, з безробіттям, з багатьма різними показниками. І їм абсолютно байдуже, хто там хороший, хто там поганий. Вони про інше голлівудське кіно. Там, де Волк з Уолл-стріт, там, де інші негідники, яким симпатизують. І Трамп – це їх негідник, якому вони симпатизують, який так само не платив податки, як і вони, як і всі ота еліта, але просто він не лицемірний, він запишається. Так само, як інші може порушувати правила, але він це випячує. І тому імператив підтримки хороших хлопців в Україні, про що? У нас є виключно інтереси. Трамп каже, я медіатор, я посередник, а я не союзник України і не ворог Росії. Наш інтерес в тому, щоб війна просто закінчилася, щоб там не гинули молоді, красиві, Чомусь, мабуть, це важливо для його виборців або для нього персонально люди. І ця угода, вона створює ідеологічне підґрунтя того, що Трамп може вийти до своїх виборців і сказати: я дотиснув їх. Путін сів за стіл переговорів, ми ведемо переговори, бачите, того, що не вдавалося зробити. При тому, що це повітря копчене продається зараз. Україна підписала угоду, вони будуть повертати нам гроші, які вкладаються. Я не Байден, я не буду виписувати чеки а, порожні і віддавати кожного разу гроші Зеленському, який приїжджає сюди. Я буду повертати гроші, вони, це нам вигідно. І вони всі в екстазі будуть аплодувати. Для нас це підґрунтя ідеологічне під майбутній ленд-ліз, під майбутні кредитні програми, під продовження України підтримки зброєю, фінансами, всім іншим, і в процесі зараз війни і відбудови майбутньої в мові Трампа. Тому це електоральна угода. Для України, направду, електорального результату вона не несе абсолютно жодного, бо в Україні всі зі скепсисом взагалі до будь-яких угод відносяться. У нас травма Будапештського меморандуму а, до сих пір жива і нам болить через те, що ми за неї платимо кров'ю кожен день і життями.
А, як ти красиво про Трампа з одного боку, а з іншого просто додав мені ще раз е, тих думок, про які я постійно знаю, ну, як, знаєш, в мене крутиться воно в голові, він все-таки дуже педантичний до своєї зовнішності, тому і українці красиві. Знаєш, ну, тут спишемо це на його підходах, от вони і такі. Зокрема, ну, це нічого поганого в цьому, направду, немає.
І без пересадки волосся красиві.
<laughs> Наступний хештег реінвестиції. Направду, от це тепер про вигідність нам.
Реінвестиції – це тема, яку я не можу повноцінно розкрити, тому що все-таки це лежить поза полем моєї експертизи. Я думаю, тут краще фінансистів питати. Та частина в угоді, яка цьому присвячена, вона є рамковою. І мова тут може йти про те, що, по-перше, немає зараз стовідсоткового контролю з боку Сполучених Штатів за цим, а він п'ятдесят на п'ятдесят раз. Два, іде мова про те, що відраховується з майбутніх доходів з покладів, а не з того, що вже розробляється, наскільки я побачив, і це вже також хороша перемога. Сюди третє, таким чином Штати з себе скидають відповідальність майбутнього за відбудову України, говорячи про те, що от вони зараз вкладають в підтримку України тут і зараз, військову тощо, і в майбутньому вони тільки через фонд, і на це має бути кожен там долар американський, ще долар український, з надр з усього. Вони створюють механізм того, що буде завжди можливість сказати, що ми не палимо гроші, ми не просто віддаємо, ми інвестуємо, бо це ж про інвестиції. А Україна також сама реінвестує, але реінвестує під американські компанії дуже часто і густо. Я думаю, це буде, тому що керування п'ятдесят на п'ятдесят. Трамп продає це зараз великому американському бізнесу як протекція їх в процесі відбудови України, де будуть плечима, руками, ногами всім штовхатися компанії з усього світу під кредити своїх урядів, які будуть їм видавати під те, щоб вони здійснювали тут проекти, які будуть в рамках співпраці з Україною. І от Штати реінвестиціями українськими під співкеруванням Сполучених Штатів вже зайняли для себе великий шмат пирога, того, що вони зможуть зайти туди, куди а, вони будуть хотіти.
Е, далі, ну давай, де безпека? Так він звучить.
Де безпека? А, ну, з приводу цієї угоди мені складно сказати, що це де безпека, оскільки там взагалі особливо, ну, це інвестиційна угода. Я кажу, з обох боків зараз продавали повітря. І ми маємо бути свідомими цьому. Це ідеолого-політичний продукт на сьогодні, конструкт, а не фінансово-економічний, перш за все. Фінансово-економічний – це коли фонд почне створювати, там з'явиться більше конкретики. Але в мене інша асоціація, не з угодою з дебезпека, а з Мюнхенською конференцією, яка з безпекової Мюнхенської конференції стала небезпековою за влучним твердженням пана Шлінчака. І це конференція, яка продемонструвала серйозний вакуум безпеки в Європі. І ключове, він не з'явився на Мюнхенській безпековій конференції, а вона його продемонструвала, унаочнила, що в Європі нарешті зрозуміли, що вони знаходяться в одному човні з Україною. І про це тепер говорить не українська делегація, українські експерти, а про це все частіше тепер говорять представники естеблішменту європейського, бо вони зрозуміли, що це не метафора, що Україна тримає над ними небо, а вони там після тридцятого, тридцять п'ятого готуються протистояти з Росією, а з закритими дверима, направду, кажуть, так, вони вже немає сил, ну яке протистояння, ну в Балтиці, там, ну десь вони щось, ще крові там спробують попити, але ж вони вже не дієздатні. Вони ж розраховували, що вони під парасолькою НАТО. І кожного разу, коли Сполучених Штатів поставало питання, так, а я Росія, а якщо по вам, скажуть, та ми в НАТО, нам нічого боятися. А тепер НАТО
Mm.
вивітрилося, магія вивітрилася. І вони зрозуміли, що вони набагато уразливіші зараз навіть, ніж Україна.
Е, яскромовним е, свідченням того, про що ти зараз говориш, стали сльози Мюнхенської безпекової конференції на сцені. Це як підсумок. Передостанній хештег, звучить він наступним чином: ратифікація.
Ратифікація через парламент – це гарантування того, що це буде не декларацією, а буде угодою. Але ратифікація відбудеться тільки після того, як він буде підписаний на рівні лідерів, на рівні урядової угоди, і потім процес ратифікації. Я не думаю, що за цим стануть серйозні питання, оскільки угода, судячи всього, буде достатньо рамковою. Але для України це важлива демонстрація того, що це позиція в цілому української, а, української влади, як всіх гілок влади, і українського суспільства і держави, що зі зміною влади в Україні від цих зобов'язань не відмовляться. Це про тезу того, що а от війна закінчиться, а після цього вибори, а хто там переможе, може сказати, що а я нічого не обіцяв. А від цього має застрахувати ця ратифікація. Це страхування і для Сполучених Штатів, і для нас зараз демонстрація того, що ми серйозний партнер.
І останній на сьогодні хештег, е, можливо, так чи інакше з угодою не пов'язаний, хоча з іншого боку ми там про <clears throat> хештег «Де безпека» говорили. Звучить він так. Забуте на.
НАТО залишається, НАТО все ще функціональне, НАТО все ще буде, але виклики, з якими зараз стикається безпековими Європа, вони не покриваються НАТО.
Або, якби я написав його так, Олег, забути НАТО. <laughs>
А, я скажу, що і забути, і забуте, а, і забуття в даному випадку ми можемо з різних боків підійти, але будемо говорити все одно про одну і ту саму сутність, що а, як в страховому пакеті настали певні події, яких раніше не було.
Мгм.
І вони не були вписані в страховий поліс під виглядом НАТО. І от зараз ця подія – це перше. А що, якщо Штати не стануть? А що, якщо з'являться гібридні, ну, якісь зелені чоловічки? А що, якщо кабелі по морю ще якорями повністю прочешуть і е, розірвуть? А що, якщо відбудеться теракт на логістичних шляхах і розірве просто логістику натівську всередині? І таких «а що, якщо», доходячи до Україна програє, що буде з європейською безпекою? І все це виходить за рамки мандату і можливостей НАТО і здатності реагувати. Відповідно, не забути НАТО або забуте НАТО – це про те, що Європі потрібно створювати додаткові паралельні механізми безпеки, компенсуючи дефіцити і неспроможності НАТО. Бо НАТО готувалося як організація для війни в лоба між певними е, блоками і стінка на стінку. А двадцять перше сторіччя і війна двадцять першого століття – це не про стінка на стінку і не про війну, яку оголошують за сімдесят дві години, пишучи «іду на ви». Путін продемонстрував дещо інакші правила війни, до яких НАТО виявилося не готовим.
Щодо нових безпекових об'єднань у Європі, альянс в свою команду тебе міг би взяти можливий новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, бо він про це також активно говорить. <laughs> Олег Саакян був сьогодні. Хештег без питань. Олеже, дякую тобі за розмову. Надто цікаво, наповнено сьогодні. Політолог, співзасновник нацплатформи стійкості та згуртованості. Так, згуртовано ми на двох. Е, трішки розписали угоду. Ну і знову про Трампа. Як же ж не про нього? Побачимось, Олеже, обов'язково в ефірах на Прямому і не тільки. Дякую за твій час, традиційно. Е, друзі, до зустрічі.
На все добре.
Друзі, і вам дякую. Лайк, підписка, дзвіночок. Ютуб Влада Волошина. Також підписуйтесь на Ютуб Прямого, завжди про це кажу. І побачимось з вами сьогодні о сімнадцятій тридцять.